Привіт! В сьогоднішньому відео постараюся пояснити вам, для чого в мене більше тридцяти відсотків всіх грошей вложено на сьогоднішній час лише в одну компанію, а саме компанію PayPal. В сьогоднішньому відео теж вперше покажу вам взагалі, як читається квартальний звіт тої чи іншої компанії. І, власне, в даному відеоролику розгляну квартальний звіт компанії PayPal за четвертий квартал, ну і загалом за цілий дві тисячі двадцять третій рік. Звісно, перед початком перегляду прошу поставити жирний-жирний лайк і підписатися на мій канал. В моєму портфелі на сьогоднішній час знаходиться сто сімдесят вісім акцій компанії PayPal. Загалом я в неї вложив одинадцять тисяч сто доларів. На сьогоднішній час, щоправда, оціночна вартість трішки менша, бо лише десять тисяч майже сімсот доларів. Тобто лише якийсь невеличкий мінус майже чотири відсотки по позиції. Загалом дана позиція займає в мене більше тридцяти одного відсотка в портфелі. І, чесно кажучи, якщо ви тільки починаєте взагалі інвестувати на фондовому ринку, і якщо все-таки вибрали інвестиції в окремі компанії, то аж стільки грошей інвестувати в одну компанію, це ну не зовсім, скажу, скажімо так, логічно і розумно, перш за все розумно. Ну але в сьогоднішньому відео постараюся пояснити вам, для чого я взагалі це зробив. Давайте покажу вам квартальний звіт компанії PayPal, але перед початком аналізу квартального звіту компанії PayPal хочу показати вам, як взагалі поживає портфель в Freedom двадцять чотири. Нагадаю вам, що там відкрив рахунок зовсім таки недавно, бо лише один місяць тому. На сьогоднішній час встиг поповнити його на п'ятсот євро і загалом в даного брокера буду купувати лише одні і ті еф. На сьогоднішній час в моєму портфелі лише один і ті еф, а точніше двадцять штук даного і ті еф, який називається квеп ю ес. Нагадаю вам, що Freedom двадцять чотири дозволяє купувати безпосередньо і ті еф з американського фондового ринку. Так, зараз можете мені сказати і написати в коментарях, що ви і так можете купувати, але, власне, я це говорю більше тим людям, які являються резидентами Європейського Союзу, а не саме в Україні, бо українці так можуть там за допомогою Інтерактів Брокерса купувати безпосередньо і ті еф. Ну, але Freedom двадцять чотири один з двох чи трьох брокерів в Європі, який дозволяє це робити, власне, резидентам Європейського Союзу. Ну і можете побачити, що загалом у мене тут двадцять одиниць даного і ті еф, і за один місяць даний, дана інвестиція принесла мені сім цілих тридцять дев'ять сотих відсотка. Зовсім незабаром поповню даний портфель в Freedom двадцять чотири на ще наступні п'ятсот євро і їх теж заінвестую в і ті еф. Чи це буде і ті еф квеп, чи це буде якийсь інакший, то побачите в моїх наступних відеороликах. А якщо хочете там відкрити рахунок, то реферальне посилання буде внизу під даним відеороликом.
І якщо по ньому, власне, відкриєте рахунок, то отримаєте акції вартістю навіть до семисот євро. Це просто подарунок за, скажімо так, запрошення, за те, що ви просто відкриваєте брокерський рахунок, отримуєте акції вартістю до семисот євро. Ну, не загалом сімсот, а можливо взагалі до семисот. Тобто, наприклад, можете отримати одну акцію компанії Louis Vuitton, яка коштує більше, ну, порядка семисот євро. А тепер сам квартальний звіт. Звісно, він повністю на англійській мові. На жаль, я його перекласти за допомогою Google перекладача не можу, оскільки це пі ді еф файл. І одразу вибачаюся, бо не все тут буде для мене ясно, бо я не володію англійською мовою на сто відсотків. Ну, але думаю, що після перегляду даного звіту ви напишете, або точніше зрозумієте, що компанія PayPal – це не якась компанія, яка вмирає і в яку взагалі не варто вкладати гроші. Ну, але це особисто тільки моя думка. Давайте подивимося саме основне – це цифри, власне, власне, бо бізнес – це цифри, власне, скільки компанія заробляє, це найважливіше в бізнесі. Маємо тут дані за квартал четвертий і загалом за дві тисячі двадцять третій рік. Маємо тут перші дані, які нам подали в даному звіті. Це Total Payment Volume. Можемо побачити тут, власне, чотириста дев'ять тисяч вісімсот тридцять два. Але, власне, всі ці цифри це в мільйонах, мільйонах доларів. Тобто, якщо тут можемо побачити чотириста дев'ять тисяч вісімсот тридцять два, це, власне, чотириста дев'ять мільярдів вісімсот тридцять два мільйони доларів за один четвертий квартал двадцять третього року. А якщо загалом за дві тисячі двадцять третій рік, це півтора трильйони доларів. Тобто оборот грошей в самій компанії за допомогою тих покупців і продавців, ну взагалі звичайних користувачів. І що маємо? Квартал до кварталу це ріст на п'ятнадцять відсотків, і рок до року, тобто дві тисячі двадцять другий рік в порівнянні з двадцять третім роком, це тринадцять відсотків. Ревеню, тобто дохід самої компанії, тобто та власне маржа і власне та, той відсоток, який вона заробляє дана компанія з даного обороту, це власне вісім мільярдів за, за четвертий квартал двадцять третього року і двадцять дев'ять, майже тридцять, в принципі, мільярдів за цілий дві тисячі двадцять третій рік. Якщо подивимося квартал до кварталу, це маємо дев'ять відсотків ріст, а якщо дивимося рік до року, це вісім відсотків ріст. В принципі, тут можемо побачити теж non-GAAP і пі ес, це власне дохід на одну акцію за квартал четвертий, це було один долар сорок вісім центів, а за дві тисячі двадцять третій рік це п'ять доларів десять центів. Це загалом скільки компанія по факту заробила на одну акцію за дві тисячі двадцять третій рік.
Тут ми можемо побачити теж це ці всі самі дані, тільки вже власне в діаграмах і в порівнянні з першим, другим, третім, четвертим кварталом двадцять третього року і останнім кварталом дві тисячі двадцять другого року. Маємо тут дані рік до року, власне, синя та лінія. Можемо побачити, якщо в четвертому кварталі двадцять другого року ріст доходу загалом, тобто можете побачити тут ревеню, зложило, склало сім відсотків рік до року, це то в дві тисячі двадцять третьому році, в порівнянні власне з двадцять другим роком, даний ріст був дев'ять відсотків рок до року. Тобто, по факту, в даному році компанія збільшила темп збільшення свого доходу. Ну, якщо, надіюся, ви зрозуміли мене. Тут можемо побачити теж операційний дохід з року до року і, власне, яка, який відсоток по факту, яка маржа даної компанії. Ну і основне теж в, власне, в інвестиціях в акції, це скільки по факту компанія заробляє на одну акцію і наскільки, власне, дані, е, дані цифри збільшуються рік до року. Ми можемо побачити, що за четвертий квартал двадцять другого року ріст доходу на акцію склав одинадцять відсотків, і тоді, наприклад, за даний квартал компанія заробила один долар двадцять чотири лише центи, то можете побачити, що за четвертий квартал двадцять третього року компанія збільшила і пі ес аж до одного долара сорок вісім центів. Тобто, по факту, рік тому заробила один долар двадцять чотири за е, останній квартал, а зараз один долар сорок вісім, що, власне, складає на дев'ятнадцять відсотків більше. Тут, власне, цифри, які не до кінця сподобалися інвесторам, і загалом, взагалі, після виходу даного квартального звіту, то спочатку акція на постмаркеті злетіла на десять відсотків, а потім, бо пройшло буквально десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, навпаки впали на десять відсотків, загалом хіба в наступний день падали мінус тринадцять відсотків. Це, власне, це те, що кількість активних користувачів зменшилася, бо все, що знаходиться в дужках, це якби мінус. Ну і можемо бачити, що четвертий квартал двадцять третього року це зменшення кількості активних, активних користувачів на два відсотки. І, в принципі, так, також, якщо подивитися рік до року, це теж падіння кількості учасників, користувачів компанії PayPal теж зменшилося на два відсотки. Ну і, власне, дані цифри не сподобалися користувачам, але, чесно кажучи, на це не дуже потрібно сильно звертати увагу, якщо дані показники не будуть там падати на десять відсотків з року в рік, бо два відсотки це досить таки нормально, бо недавно була пандемія і всі люди сиділи вдома, і тоді, звісно, відкривали різні рахунки, щоб оплачувати певні покупки, які вони робили в інтернеті. Ну, а тепер пандемії немає, люди вийшли в світ і зможуть, і можуть, в принципі, собі нормально ходити по магазинах і купувати ті речі, які вони хочуть. Ну, якщо в них був аккаунт в PayPal, ну, то він їм просто не потрібен, і, власне, частина з тих людей просто закриває дані аккаунти, і тому кількість даних аккаунтів зменшується. Ну, але вони і так були неактивні, і це взагалі не є основне в поки що основне, бо, власне, місячна активність користувачів навпаки збільшилася. Тобто, загалом ті люди, які використовують PayPal, більш активніше його використовують. Тобто на один відсоток це ріст з року в рік. В принципі, можемо теж побачити, що кількість оплат за допомогою PayPal теж збільшилася, бо, наприклад, за четвертий квартал це було шість і вісім мільярда, ну, разів. А якщо подивитися за дві тисячі двадцять третій рік повністю, не дивитися окремо за квартал, а загалом за цілий рік, це двадцять чотири і дев'ять мільярди разів. Тобто загалом це є збільшення кількості транзакцій на тринадцять і на дванадцять відсотків відповідно. Тобто, по факту, люди все-таки частіше використовують PayPal, тобто в своїх розрахунках між там клієнтом і покупцем. Що, в принципі, можемо теж побачити кількість транзакцій одного користувача рік до року, тобто загалом, скільки одна людина в середньому користується PayPal в рік, це, власне, п'ятдесят вісім з половиною разів, що, в принципі, дуже і дуже і дуже багато. Тобто це означає, що кожен користувач, активний в компанії PayPal, користується, використовує його цілих п'ятдесят вісім разів на рік, що є, власне, збільшенням аж на цілих чотирнадцять відсотків рік до року. В принципі, можемо побачити теж, наприклад, тут, тут Total Payment Volume, це, в принципі, те, що було тут на самому початку, це загалом оборот компанії, це дуже важливо, в принципі, бо, власне, з даної цифри і компанії, в компанії береться то revenue, тобто той дохід, ну а потім загалом чистий дохід на одну акцію. Ну і так, як я вам казав, це ріст на п'ятнадцять-тринадцять відсотків з року в рік. Ну і в принципі теж total revenue, тобто той дохід з даного обороту, теж ріст на дев'ять і на вісім відсотків з року в рік. Тобто, по факту, якщо так подивитися тверезо, це компанія розвивається, збільшує свої доходи і тому подібне на цілих майже десять відсотків з року в рік. Нагадаю вам, що компанія оцінена прям дуже і дуже дешево, і зараз трішки згодом вам це покажу. Можемо тут побачити теж різні такі дані, власне, по е, тих компаніях, точніше по тому, де компанія заробляє і по факту на чому вона збільшує свій дохід. І тут маємо Venmo, бо Venmo належить, власне, PayPal. Маємо те, що, наприклад, компанія торгує теж за допомогою eBay, тобто є посеред, ну, якби посередником між eBay і звичайним покупцем чи там продавцем. Ну, тут можемо побачити, власне, де вона збільшує свої транзакції, тобто рік до року, і де зменшує. І, в принципі, як не дивно, але вже якийсь там рік підряд, власне, на eBay кількість користувачів, точніше, кількість тих транзакцій і ріст навпаки зменшується. Ну, а і загалом eBay зараз відповідає за два відсотки всіх, е, всього доходу, точніше обороту, а потім вже і доходу самої компанії. Так що, в принципі, це взагалі не є критично, що кількість по факту виручки зменшилася на десять відсотків, бо десять відсотків від загалом двох відсотків це прям, ну, дуже і дуже по факту мало. Ну, а Venmo, це, власне, на чому компанія по факту остатньо збільшує свою виручку більше, Venmo займає вісімнадцять відсотків загалом цілого обороту компанії, і, власне, це ріст на дев'ять відсотків з року в рік, що, в принципі, є теж добрим показником. Давайте подивимося тут далі. Тут, власне, маржа самої компанії, і це теж досить таки важливо, щоб вона була на хоча б на тому самому рівні або загалом, скажімо так, збільшувалася. І, в принципі, можемо побачити, що навпаки за дві тисячі двадцять третій рік маржа, якщо подивитися рік до року, зменшилася на один відсоток, що теж, в принципі, могло негативно вплинути на те, що, власне, акції по факту потім опустилися аж на цілих тринадцять відсотків. Free cash flow, тобто вільний грошовий потік, тобто по факту вільні гроші, які компанії лишаються після всіх оплат і тому подібне. І, власне, дані гроші компанія, по-перше, може, може захотіти і може почати виплачувати дивіденди, і може дану всю суму виплатити в послаті дивідендів, або може всі ті гроші просто направити на байбеки своїх акцій, що по факту компанія активно і робить, і викуповує просто шалені цифри своїх акцій, бо порядка дев'яти відсотків, наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік. Ну і можемо побачити free cash flow за четвертий квартал за, і за цілий дві тисячі двадцять третій рік. Якщо подивитися квартал до кварталу, це маємо ріст на цілих сімдесят два відсотки, але якщо взяти рік до року, це падіння на сімнадцять відсотків. Можемо побачити теж, власне, прогнози на перший квартал двадцять четвертого року і на цілий дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і, власне, тут, власне, дані цифри, о, власне, дане, що я тут визна-, ну, вибрав, не сподобалося інвесторів, і, власне, це, це через те акції теж впали аж на цілих тринадцять відсотків. Бо, наприклад, вони подали, що в першому кварталі по факту зароблять на одну акцію, ну, вони очікують заробити на одну акцію один долар сімнадцять центів. Е, і можете побачити, наприклад, що дохід з року в рік, тобто квартал до кварталу, за перший квартал двадцять четвертого року зросте на шість з половиною відсотків. Але, на жаль, вони на дві тисячі двадцять четвертий рік подали, що по факту і пі ес, тобто той дохід на одну акцію, складе in, with, ну, якби в лінію з дві тисячі двадцять третім роком. Тобто, по факту, це, це як в покері це називається flat, тобто стільки само за двадцять четвертий рік компанія заробить на одну акцію, як і роком раніше, тобто як за дві тисячі двадцять третій рік. А це не сподобалося, власне, інвесторам, бо це, власне, якось досить таки дивно, ну, бо компанія мала би по факту збільшити це даний дохід, наприклад, бо так як я вам показував раніше, наприклад, на одну акцію, там де, де ж то воно є, власне, четвертий рік, і пі ес, що, власне, вони збільшили на дев'ятнадцять відсотків, якщо подивитися рік до року. Ну, а тут вони кажуть, що по факту, ребятка, ну ми, але, на жаль, не збільшимо дохід і взагалі будемо заробляти стільки само. Ну і, власне, тут е, вільний грошовий потік вони очікують на рівні п'яти мільярдів, що прям дуже і дуже багато, дивлячись на капіталізацію самої компанії. І, власне, share repurchase, тобто е, тих п'ять мільярдів по факту, які вони зароблять за цілий рік, всі ті гроші, які в них будуть, власне, вони направлять на байбеки своїх акцій. Якщо подивитися, що капіталізація компанії PayPal на сьогоднішній час складає, давайте подивимося, скільки складає. Складає шістдесят чотири мільярди доларів. Якщо по факту вони зароблять п'ять мільярдів, ну то по факту вони викуплять, якщо вони викуплять всі ті акції, всі ті, на, на всі ті гроші свої акції, це по факту буде, ну, скільки, вісім-дев'ять відсотків всіх своїх акцій з ринку. І це вже ще наступний один рік, бо, власне, за дві тисячі двадцять третій рік вони теж викупили порядка дев'яти відсотків своїх акцій. Ну, а загалом, якщо подивитися, власне, на компанію PayPal, ну, ви вже побачили ті результати, що по факту компанія не є стагнуючою і загалом, ну, прогнозують, в принципі, стагнацію, але на, загалом на сьогоднішній час вона не стагнуюча, а навпаки, вона розвивається порядка на дев'ять-десять відсотків з кожним роком. Ну, але подиви-, дивлячись на її оціночну вартість на сьогоднішній час, ну, це прям дуже і дуже мало.
Бо, власне, оцінка ціни до доходу, ну, зараз одна з найнижчих на американському фондовому ринку. Бо всі технологічні гіганти чи загалом якісь компанії, які хоча б трішки пов'язані там з фінансами, ну то в них оціночна вартість набагато більша. Та Visa, наприклад, має тридцять три ціни до доходу P на E, MasterCard сорок, ну а на сьогоднішній час PayPal має п'ятнадцять і шість. В принципі, якщо взяти взагалі форвардне P на E, тобто вже з доходом на наступний рік, ну то маємо то, що компанія PayPal з форвардним показником P на E оцінена лише в десять з половиною, що в принципі є дуже низьким значенням, бо та сама компанія Verizon чи компанія ей ті енд ті, яка є вже стагнуючою роки, в неї оціночна вартість така сама. Так що, в принципі, я думаю, що компанія Компанію, інвестори компанію ще полюблять і почнуть її купувати. І навіть по сьогоднішніх цінах, то компанія, ну, прям дуже і дуже дешева. Звісно, я вам рекомендувати купувати її не можу. Я вам показую тільки те, що я особисто сам купую. Звісно, пам'ятайте, що всі реферальні посилання знаходяться внизу, чи до Інтерактів Brokers, чи до Freedom двадцять чотири. Будь ласка, реєструйтеся по них і інвестуйте в акції.